Засідання конкурсної комісії, на якому розглядалися пропозиції учасників конкурсу на обслуговування житлового фонду, проходило під головуванням Віктора Пустовіта. Він зачитав порядок роботи, після чого його заступник Микола Краснощок розпочав процедуру ознайомлення зі змістом одинадцяти конкурсних пакетів, десять з яких – це ЖЕКи і одинадцятий – перевізник твердих побутових відходів.
Согласно положению про проведение конкурса, значит, требование такое было, чтобы каждый пакет был запечатан и печатью, проставлены печати, значит. То есть мы сейчас начинаем с первого пакета, конкурсный пакет номер один.
Першим на розсуд членів комісії був винесений конкурсний пакет підприємства «Шостка житлосервіс», яке знаходиться по вулиці Луначарського, сім А, а очолює його Світлана Сідих. Після коротких відомостей про ЖЕК депутат Шосткинської міськради Ірина Шилова зауважила, що структура підприємства порушена і потребує від його керівництва суттєвого перегляду.
Иметь одних бухгалтеров и не иметь вообще э, профессионального состава по производству там ремонтов. Э, Вы вообще, если вам повезет, вы выиграете этот конкурс, вы вообще согласны поменять структуру предприятия немножко в сторону все-таки профессионального состава?
Да, на, ка- на каком-то уровне я согласна.
Потому что мы обратили внимание, когда рассматривали на комиссии ваш с промышленной, что у вас э, минимальная зарплата у всех рабочих и завышенная зарплата у всего руководящего состава.
Да.
Світлана Сідих погодилася з пропозицією пані Ірини та пообіцяла врахувати всі її зауваження. Щодо наступного учасника конкурсу підприємства «Укржилкомфорт», директором якого є Геннадій Карпенко, то Ірина Шилова повідомила про численні скарги, які регулярно надходять від мешканців на адресу керівництва ЖЕКа.
Очень много людей жалуются на ваше грубое, хамское к ним отношение. Я просто хотела вас спросить, если опять же вам повезет и вы выиграете конкурс, вы намерены менять отношение к людям и хотя бы хамство убрать?
У відповідь Геннадій Карпенко зазначив, що жодної неповаги до мешканців він не проявляв і попросив депутата міськради надати йому конкретні приклади цих скарг. Підприємство ЖЕО два на сьогоднішній день не обслуговує житловий фонд, але теж виявило бажання взяти участь у конкурсі. Його директор Олександр Шульга запевнив, що матеріальна база у них вже є, адже організація з двохтисячного по дві тисячі сьомий рік надавала комунальні послуги мешканцям міста.
Кроме гаражей, боксов. Техника какая-то или...
Помещение, да. Техника, э, грузовой автомобиль, прицеп, э, смоловарка передвижная, ну, остальное весь инструмент от сварки до баллона и все остальное.
Подало заявку на участь у конкурсі і підприємство ха ер. Депутат міськради Ігор Молоток пояснив, чому Харківенергоремонт вирішив запропонувати свої чотири лоти.
На эти ЖКО были самое больше жалоб от жильцов. Есть и предложение вот а, наше, а, та материальная база, которая у нас есть, и техническая, позволит на самом деле работать а, м, и заменить любое из ваших ЖКО. На самом деле, мне бы не хотелось этого, мне хотелось бы, чтобы члены комиссии просто доверили какому-то из ЖКО э, сделать, э, м, сделать более, увеличить его материальную базу.
В свою чергу Ірина Шилова поцікавилася, чи зможе підприємство впоратися з двома серйозними завданнями, такими як обслуговування будинків і постачання тепла.
Я знаю, что у вас есть проблемы, вы тоже работаете с э, потребителями, только тепла. Я знаю, что есть большие проблемы по э, качеству такого продукта, так скажем, как горячая вода. И есть очень большие проблемы, и у меня на участке в том числе, по качеству теплопостачания по домам. То есть очень много жалоб идет на э, предоставление вами услуг по теплу.
На що Ігор Федорович відповів, першопричина дев'яноста відсотків скарг походить від відсутності доступу підприємства до кінцевого споживача. Воно доводить тепло до будинку, але далі йде елеваторний вузол та шайба, які вже обслуговують ЖЕКи.
И вот у нас извечная борьба ЖКО, мы и жильцы. Жильцы жалуются, мы выезжаем на место. Как правило, в а, семидесяти случаях а, ЖКО не реагирует вообще а, из-за каких-то других а, своих причин. Мы а, хотим показать, что у нас есть силы, возможности, ЭТР и техническая база для того, чтобы а, составить конкуренцию таким ЖКО, как здесь в данный момент.
Після заслуховування всіх пропозицій члени комісії залишилися на закрите засідання, під час якого підбили підсумки роботи. В результаті право надання житлово-комунальних послуг отримали підприємства, які і раніше обслуговували свої території. Це «Шостка Житлосервіс», «Філін дві тисячі вісім», «Івушка Шостка», «Ємлягіна», ЖЕО один, Ж К З, «Укржилкомфорт», «Жилкомсервіс», «Броус» та товариство «Акстат». Угоди переможців конкурсу з управлінням житлово-комунального господарства Шостки будуть діяти до тридцять першого липня дві тисячі одинадцятого року.